Рецепт імбирних пряників. В сотейник з товстим дном додаємо мед, цукор, корицю та молотий імбир. Включаємо на середню потужність та доводимо до кипіння. Цукор має повністю розчинитись. Додаємо соду та перемішуємо. Потім додаємо вершкове масло та добре перемішуємо, поки воно не розтопиться. Переливаємо в іншу тару та залишаємо, щоб охолодилось до кімнатної температури. Додаємо яйце, перемішуємо, потім додаємо борошно та вже вимішуємо еластичне тісто. Воно не має липнути до рук. Загортуємо в харчову плівку та залишаємо в холодильнику на годину або на ніч. Тонко розкатуємо тісто орієнтовно три міліметри та вирізаємо за допомогою формочки у потрібні нам фігурки. Противень застилаємо пергаментом та викладаємо на них фігурки. Ставимо пектись в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ять-шість хвилин. Залишаємо їх охолодитись, за цей час приготуємо глазур. До білка додаємо цукрову пудру, декілька капель лимонного соку та збиваємо міксером приблизно хвилинку. Маса має трішки збільшитись та посвітліти. Розділяю глазур на три частини, дві з них буду фарбувати. Фарбую гелевими водорозчинними барвниками. Потрохи відбираємо в кондитерські мішки, ними будемо малювати контури пряників. Глазур для заливки потрібна бути більш текуча, тому додаємо по декілька капель холодної кип'яченої води та добре перемішуємо. Беремо круглу тонесеньку насадку та малюємо контури пряників тією глазур'ю, яку ми спочатку відбирали. Замінюємо на інший колір та малюємо інші деталі. Маємо дочекатись, поки підсохнуть ці края. Після чого заповнюємо серединку вже тією глазур'ю, яку ми розводили з водою, та декоруємо за бажанням. Одразу з'являється святковий настрій. Зараз, до речі, є свято в мережі «Щодня», у них день народження. І для вас вони приготували дуже приємний бонус. Якщо ви обираєте товар більше, ніж на чотириста дев'яносто гривень, і серед тих товарів є один товар спонсорів, а їх є дуже багато, вони з оранжевими цінниками, тоді ви на касі обирайте одразу листівочку з назвою подарунку і обирайте його прямо там. Дуже приємна акція. А пряники після розпису вже встигли підсохнути, і ми можемо їх куштувати з чаєм. Дуже смачні, тому не забувайте зберігати рецепт.